Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію. Код даної позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча, хороші ходові розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо, що зараз вашій увазі презентована позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри йдуть. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляд у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена нова позиція нового надходження під кодом нуль тридцять один. Футболка чоловіча. Хороші йдуть ходові розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один.
Футболка чоловіча. Хороші йдуть ходові розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, хороші ходові розміри.
Алло, да, Елена. Э, да, но их с дороги не видно. Если э, вы доехали там, где щебенкой выложено, то это вы проехали уже наш городок.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Да, сейчас я открою, если открывается,
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.